Скорочений цифровий ряд. Є сім днів тижня, а значить є сім рядів, триста шістдесят шість днів розподілені по рядах, по семи рядах, тому що нема восьмого дня, є тільки сім рядів. Ну і скорочений запис, коли ми беремо лише за першу цифру зачіпаємося, за одиницю, наприклад. А ці всі решта я вже знаю на пам'ять, тому що одиниця всюди буде мати таку кінцівку. один, вісім, п'ятнадцять, один, вісім, п'ятнадцять, один, вісім, п'ятнадцять. Всюди воно йде одинаково, тому хвостик не варто зазубрювати, тому що він йде автоматично. Головне знати головку. Знаєш головку, за нею робиш розпаковку сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, один, вісім, п'ятнадцять, двадцять два, один, вісім, п'ятнадцять, двадцять два, двадцять дев'ять, шість, тринадцять, двадцять, двадцять сім, три, десять, сімнадцять, двадцять чотири, тридцять один, ду-ду-ду-ду-ду, і виходить п'ятдесят три або п'ятдесят чотири, наприклад, понеділки в року, якщо розпакувати їх. Ну, там, якщо лютий має двадцять дев'ять чи двадцять вісім, тоді вже відпадає, чи там додається один день. Трішки сама по собі форма міняється там на одиницю, раз через три роки просуваються ці цифри, якось так міняються там. Та головка січень-лютий має трошки таке зміщення незначне на одиницю. А далі знов стає все на місце. Тому, друзі, ось так, знаходжу себе. Я двадцять п'ятого квітня, я народилася в суботу, але мій ряд, я вважаю, третім є, тому що тут є тут квітень мій. Зараз, чекайте, чекайте, а що тут таке вийшло? Ага, це ще по-іншому я тоді писала. Тепер вже по-іншому це буде ось цей варіант. М-м, той варіант. Отут я знаходжуся в четвер, типа. Чому я так їх розположила? Сімки почала. Зараз, чекайте. Ну так, може бути першою цифрою сімка. А якщо в ідеальному стандарті, то має бути одиниця на понеділкові. Тоді виходить сімка неділя. Ну, і якщо так рахувати, от, наприклад, мій ряд квітень, двадцять п'яте квітня, я знаходжуся в п'ятницю. П'ятниця починається з трійки, ото, що я вам казала, з трійки. Трійка має бути ось цей мій ряд. Бачите, він так зміщається, він може бути на всіх. Цей ряд мій, він переміщається і на понеділки, і на вівторки, і на середи, він динамічний. Але я головне його пам'ятаю, тому що ця цифрова комбінація, вона <laughs> просто так ходить. Але це створює облегшення для запам'ятовування, коли ви знаєте свій ряд, де ви народилися, в якому ряді. Тобто ви зубрите на пам'ять своїх дванадцять цифр. Далі, які там міжнародні дні попадають саме, власне, на ваш тиждень, на ваш, на вашу лінію цифр. І таке цікаве спостереження веду за собою. Що воно дає? А ще в моєму ряді є та як то піки. Четвірка, четвірка, п'ятерка, п'ятерка. І по інших теж воно так є. Два, два,